Доброго дня, мене звати Майба Павло, я студент групи Т З тридцять один два. І сьогодні вам представлю е, курсову роботу на тему інтеграція та використання OpenAI A P I для розробки помічника для вступу в університет. Отже, е, метою проекту було створення м, саме помічника для вступу, тому що е, всі абітурієнти, які вступають, е, їм треба шукати тонну інформації, і щоб її швидше якось обробляти, вони могли би просто задати якесь е, питання в асистент, і асистент би їм е, коротко, лаконічно на це все відповідав. Ось. Е, тому, тому я створив цей якби додаток. От. Е, Задіяні технології, які були в проєкті, це е, A S P dot NET Core A P I. Е, Вибрав цю платформу, адже ця платформа дуже, е, е, скажімо так, гнучка, її можна масштабувати при потребі. Е, Для фронтенду я використав React, адже це е, легко, просто і доступно для е, програмування. Е, Базу даних вибрав Postgres S Q L, тому що там, якщо далі хостити цей проект, то десь е, Postgres знаходиться безкоштовно. Абсолютно. Ось. І далі відповіді від асистента е, обробляє у нас е, асистент від OpenAI A P I. Ось. Е, Отже, перейдемо, скажімо так, до розгляду цього, цього, цієї курсової. Перед нами представлення налаштування асистента. Е, Ми створюємо асистента, де надається унікальний I D, з яким ми будемо працювати, звертатися до нього. Е, Ми задаємо якусь йому конкретну інструкцію, тобто асистент у нас відповідає тільки на питання е, щодо вступу в університет, він не може там вам е, взяти якийсь код, ще щось. Тобто суто питання по вступу і все. Далі ми вибираємо модель, закидаємо всі файли е, щодо вступу, по яких він буде шукати якусь конкретну інформацію. Ось. Е, Ну і далі там деталі налаштування у нас йдуть. Код-інтерпретатор — це для того, щоб е, там, асистент е, зміг там виконувати код е, типу абітурієнта, але це не потрібно, відповідно. Е, Функціональність е, не додавали ще поки що ніякої, поки що немає потреби. Ну, тобто функціональністю у нас е, мається на увазі те, що е, наш асистент може е, виконувати якийсь е, код, певну дію, для прикладу, там задав е, абітурієнт таке питання, що він не знайшов е, все в своїх файлах, е, і може додати функцію таку, щоб е, асистент звертався там е, до сайту університету, там парсив цю всю інформацію, шукав і щось витягував типу, автоматично з цього. Ось. Ну, це можна додати, якщо далі буде йти якась розробка. Далі у нас response формат, тобто відповідь, яка вертається у нас в JSON об'єкті, я її не використовував. Е, І далі такі поля, як температура та top P. Температура визначає у нас е, креативність відповіді нашого асистента, а топ P визначає те, наскільки коректно буде, скажімо, відповідати нам асистент. Тобто він не буде видумовувати якісь там нових відповідей, нових загадок і так далі. От, ну і далі у нас A P I version, це те, як ми будемо звертатися до нашого асистента, бо OpenAI компанія, яка розвивається, розробляє нові моделі, і вона кожен раз додає нові, скажімо так, стандарти для звертання до їхніх моделей. Ось. Перейдемо до фронтенду. Ну, я пройду просто по сторінках, быстренько. Далі покажу вам саму програму. Це у нас сторінка авторизації, де користувач може йти і зареєструватися за потреби. Тут у нас інтерфейс користувача, де погана якість, звісно, де можна переглянути всі, нас, всі чати, які є в даний момент. Можна створити новий чат, перейти в свій профайл і змінити туди свої особисті дані. Ось і все. Поки що. Це інтерфейс адміністратора. Інтерфейс адміністратора має на увазі те, що адміністратор може переглядати всі активні сесії. Активна сесія – це та сесія, де абітурієнт задав питання, асистент відповів, але вона активна до тих пір, поки адміністратор, скажімо так, не перегляне дану сесію. Коли він її перегляне, вона стає деактивованою. Тобто адміністратора не було ніяких, скажімо так, питань щодо коректування відповіді асистента нашого бота. Так, по презентації все. Зараз вам покажу саме вже програму. Так, отже, ага, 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 ага. Так, отже, е- все починається з того, що нам потрібно зареєструватися. Адміністратор у нас один, тому реєструємо тільки користувача стандартно, тобто абітурієнта. Для прикладу, у мене вже є просто провалідовані дані. Також візьмемо якусь фотографію, буде і натиснемо. Email, ага, значить email використовується зараз. Я це думаю, буде.
Ще раз спробуємо. Так, отже, все, реєстрація пройшла успішно, потрібно перевірити пошту для підтвердження, підтвердження нашого аккаунту. Все, підтвердження успішне. Ми зайдемо спочатку на нашого користувача, давайте на нового зайдемо. Все, ми зайшли успішно. Отже, що ми бачимо на початку екрану, це у нас вікно для питань. З боку з лівого краю у нас є меню, де ми можемо переглянути всі чати. Ну, чати переглядаються, вони тут зараз появляться. Профайл, зміни особистих даних та паролю і е, logout, ну і відповідно створення нового чату. Новий чат — це кнопка активна тільки коли ми на сторінці чату. Тоді воно, ну, це коли зараз. Давайте щось з нього спитаємо, може, є у когось якісь пропозиції щодо питань саме доступу.
Давай.
Як називається університет?
Ну, можна таке сказати, якщо хочете.
Ну, давай запитаємо, на яких спеціальностях навчають на програміста?
Давай. Чекаємо відповідь.
Яка це версія джі пі ті?
Зараз переключу на чотири о. Відповідь буде більш, скажімо, насиченою і гарнішою. Можна прочитати на, на три і п'ять. Отже, зачитаю відповідь. В Національному інституті водного господарства та природокористування НАУ пропонує навчання для програмістів на такій спеціальності: комп'ютерні науки сто двадцять один, підготовка, організація управління господарської діяльності, а, господарської комерційної діяльності у всіх сферах діяльності. Випускники можуть працювати за професіями технік, програмістів, фахівець інформації, технологій, фахівець розробки та тестування програмного забезпечення, фахівець розробки комп'ютерних програм. Е, прикладна математика, магістр, випускники можуть працювати.
Окей, добре. Ну і другий бачимо прикладна математика магістр.
Так.
А чому прикладна математика бакалавр не, не згадана?
Е, це залежить від тих файлів, які в нас загружені. В нас загружені, ну, не всі файли, якби,
Але А І П З, інженерія програмного забезпечення, вона ж теж була десь там загружена.
Там не було багато чого загружено.
Хіба?
Так, тобто по І П З сто двадцять один вона вроді би загружена не була. Бо я додав ті файли, які ви мені перший раз скидали.
Добре, давай тоді інше питання. Ну, як називається університет, в якому мож- можна вчитися? Так, ти хотів? Ну, насправді, в такого роду системах потрібно не тільки, ну, написати A P I, яке буде звертатися, а ще й відтестувати його і дуже добре підібрати ті параметри.
Так, ну ще потрібно на, налаштувати асистент.
Бо це пів, пів діла, та, зробити оболонку, ще й вдихнути душу, як я казав.
Працює асистент, добре, так. Я є асистентом для абітурієнтів Національного університету водного господарства та природи працювати.
Добре, а які документи потрібно подати при вступі на бакалаврат до Н В Г П?
Ой. Ага.
Ні, інтернет є, я бачу на екрані все.
Для вступу на бакалаврат Національного університету водного господарства необхідно подати наступні документи до приймальної комісії. Копію документів, що посвідчує особу, паспорт або інший документ згідно за законом України. Копію документа про раніше здобутий освітній рівень та додаток до нього, копію військового облікового документа, копію облікової картки платника податків, чотири кольорові фотокартки розміром на чотири та їх електронну версію, та інші копії документів, якщо це виправдано особливими умовами вступу. Звертаємо вашу увагу, що значний перелік може варіюватися залежно від спеціальності та умов вступу, тому рекомендується уточнити інформацію у приймальній комісії на ну, далі це все детальна інформація.
Окей, ну загалом якби е, добре, а там треба тільки буде дещо підфайнтюнити, можливо, десь ми ще сьогодні з тобою поговоримо, як його краще під, підналаштувати. От.
Ну, далі, якби ви мені казали, що ще потрібно також якась адміністративна частина, я перейду до неї. Ну, от, як, якби якраз це появився чат, відразу його видно не було.
Давай, показуй.
Ось, давайте вийдемо.
Ось, тут нам показуються всі активні сесії, тобто які були. Це я тестив. Версії, якби можна порівняти версії три п'ять, чотири і чотири О. Це якраз, напевно, що четверта і четверта О так відповідала. А, а це активний наш якби, сеанс, те, що ми ще.
Добре, як ти можеш порівняти, ну, третю з половиною, четверту і четверту О версії G P T? Ну, порівняти, яка дорожча, яка дешевша, яка дає кращі відповіді, яка найбільш оптимальна.
Е, ну, у мене є документ порівняння. Я можу його зараз запустити. Тобто, саме е, найдорожче в нас йде, це четверта версія. Е, вона за один мільйон токенів е, просить за вартість входу десять е, доларів, за вихід входу тридцять доларів. Я рахував так, щоб, ну, тобто за середньостатистичним питанням. Але середньостатистичне питання там може бути в чотирнадцять п'ятнадцять токенів, да? А відповідь середньостатистичного питання може бути, ну, типу, навіть тридцять токенів. Того точно врахувати вартість одного питання, ну, неможливо, це залежить від його складності і складності відповіді. Ось. За моїми обрахунками, типу, якщо брати прям середньостатистичну відповідь і середньостатистичне питання, то в моделі чотири О ціна за один запит буде коштувати там нуль цілих двадцять чотири тисячних центів. От, чотири турбо коштує нуль цілих сорок вісім тисячних центів, а три п'ять чотири тисячних, да, двадцять чотири тисячних центів.
Угу. Так, тобто, нехай буде так.
О, тобто видно, що три п'ять саме, якби, саме найдорожчий чотири, а саме найдешевший три п'ять. Ось. Між ними чотири О, який сама, ну, це сама найновіша модель, ось, і відповідно вона там сама найкреативніша, якщо можна подивитися за відповідь. Це щось середнє між три п'ять і чотири. Хоча за результатами та креативністю відповіді сама найкраща це четверта. чотири О модель. Отже, можна порівняти для прикладу питання чотири О. Короткі давати. Чи можна, чи можливо до вас подати документи наступному?
Тобто на третій, в третій з половиною не було дано відповіді на ці питання, так?
Ще раз?
В версії G P T три і п'ять ми не отримали відповіді на ці питання, так, тоді?
три п'ять. Е, ні, ми отримали ці питання. Просто Тут три і п'ять відповідала, знаєте, не зовсім гарно, не структуризовано якось. Тобто вона зразу каже, що е, в неї були у асистента були документи, і вона каже, за наданими документами, заяви та документи до вступу до національного житлового господарства можна подати онлайн. А чотири О або чотири він сказав, що так можна подати. Тобто він не казав, що в нього є якісь документи, за якими там він слідкує і переглядає і все.
Угу.
Тобто чотири і чотири О вони себе асоціюють, тобто, ну, задали їм, що інструкція та сама. Їм задали цю інструкцію, вони себе асоціюють прямо як асистент. А три і п'ять воно асоціює себе ніби як справді якась модель, скажімо так. Ось.
Угу. Окей, добре. Ну, ми ще тоді дещо з- ну, після захисту попрацюємо над цим. Загалом, якби цікава робота, ну, актуальна на вістрі сучасних технологій. Можливо, питання в когось є? Нема питань. Так, добре тоді, дякую. Е, Рухаємось тоді далі.